Ми найбільший проект в Україні, який у форматі фотографій панорамних триста шістдесят та віртуальної реальності показуємо наслідки російського вторгнення в Україні.
Це окрема експозиція у нас, вона присвячена зруйнованій мрії, зруйнованому літаку Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». От. Це окрема історія, для мене вона е, така особиста, бо я завжди цей літак, я казав, моя мрія. Але, на жаль, в двадцять другому році також е, мав такий ексклюзивний дозвіл повній зйомці літака. От, і я знімав її вже, ну, таку вбиту. Я е, піднявся на е, вантажний відсік, так заліз туди по зруйнований. Я дійшов до от цієї двері, вона зачинена була. От, і потім, е, ну, от, ризикуючи життям, да, думаю, чи це робити, чи ні. Бо мене попередили, що дуже можливо, що воно заміновано. І відверто кажучи, ну, я як людина десь хвилин десять отак от стояв, думав, ну, і все. Але я розумів, що якщо це не зроблю, от, то цього такого повного віртуального туру не буде. На третьому поверсі ми показуємо саме зруйновані будинки. Така наша заглавна фотографія. Ви бачите кров, це реальна кров, так воно і є. Це Миколаївська обласна державна адміністрація. От, і це будівля, в якій загинуло понад сорок людей. Це Київщина, Чернігів, Північна Салтівка, Харків і, до речі, Львів, да, от будинок, в який влучила російська ракета. Це Північна Салтівка, і можна ніби з свого, свого вікна подивитися на район, це район Харкова, де зруйнований і влучання було практично в кожний будинок. Ви бачите один будинок, другий, тут третій, четвертий. Всі будинки, вони всі постраждалі.
Ми більше вважаємо себе медійним проектом, який, ймовірно, не буде достатнім для судів, але буде достатнім для того, щоб показати, наскільки масово Україна постраждала від російського вторгнення.
В межах проєкту почали оцифровувати наслідки війни в Україні з весни двадцять другого. Загалом фотограф зробив понад тисячу шістсот таких панорамних знімків та оцифрував руйнування у шести регіонах. Така виставка в межах проєкту відкрилась в Україні вперше. У Львові її можна оглянути у Пороховій вежі з дев'ятнадцятого березня до сімнадцятого квітня. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.